Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот дитячих курточок від бренду Lupilu. У лоті 10 штук, 3 моделі синього, жовтого та зеленого кольорів. Синього кольору у лоті 7 штук, жовта одна та зелених 2 штуки. Розміри від 62 до 92. Почнемо з жовтої курточки. Розмір 68. Є захист підборіддя, всередині підкладочка дуже м'яка, плюшева. Гарний малюночок з динозавриками. Далі синя курточка. Вона йде у розмірах від 62 до 86, 62 розмір у лоті 1, 68 2, 74 3 і 1 86. Всередині також м'який плюш. Дуже приємний на дотик. Є зелена курточка, їх у лоті 2, обидві розмір 92. У цієї курточки є бічні кишеньки, манжети внизу та на рукавах. Всередині також м'який плюш. Гарний малюночок також з динозавриками. Ззаду такий динозаврик. Вся інформація по вартості лоту під відео. Замовити його ви можете у наших менеджерів. Всім дякую за увагу!